Давайте загалом поговоримо про Східний фронт. До нас приєднується уже речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Віктор Трегубов. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Знову ж таки, спираючись на свіже зведення Генерального штабу, бачимо, що основна кількість, найбільша кількість боєзіткнень припадає саме на Східний фронт, де зараз найтяжче.
І як завжди на Східному фронті, на Покровський напрямок. Покровський напрямок залишається найбільш активним. Тільки за сьогодні там 33 штурми, а ще не вечір. І слід розуміти, що це дуже активна місцевість, скажімо так, дуже активний напрямок останні місяці. Головна амбіція росіян взагалі зараз, в принципі, в наступі на українських територіях, це обійти місто Покровськ, обійти його з заходу. Це те, на що спрямовані їхні основні зусилля, це те, де вони несуть шалені втрати і задіють шалену кількість особового складу, незважаючи на те, що це малі начебто групи. Так, тут колега до цього зазначав, що діють то вони зазвичай малими групами, але це дуже велика інтенсивність і велика кількість цих малих груп.
Угу.
Конкретно на Покровському напрямку вони намагаються чіплятися за малі населені пункти на південь, на захід від міста і просуватися хоч якось трошки вперед. Але, ну, скажімо так, за рахунок того, що єдине, в чому вони зараз мають якусь кількісну значну перевагу, це піхота. Ну, не дуже їм це вдається. Вони намагаються реалізувати саме цю єдину перевагу, яку мають, але несуть при цьому дуже великі втрати. І їхнє просування зараз, скажімо так, не виглядає настільки загрозливим, як воно виглядало, наприклад, ще деякий час тому. Хоча, безумовно, тут зберігається загроза, зберігається дуже великий тиск, зберігається дуже велика інтенсивність, але принаймні деякі коментатори фіксували на окремих напрямках, що трішечки, трішечки якось є ознаки того, що втомлюються. Я не берусь поки що загадувати настільки наперед, але ми фіксуємо справді те, що вони понесли дуже великі втрати саме на Покровському напрямку. І ми фіксуємо також те, що їхні атаки на низці інших напрямків, ну, скажімо так, вони не знаходять той ключ до української оборони, який вони намагалися шукати і намагаються шукати досі.
Ну, росіяни вже кілька разів рапортували, що вони захопили Торецьк, а точніше руйновище, яке вони залишили по собі на території міста Торецьк. Вішали вже свої прапори, після того прапороносців українські військові знищували. Можете нам пояснити, що відбувається зараз в самому Торецьку, чи залишаються там сили оборони?
Скажімо так, велику кількість втрат росіяни понесли просто у спробі повішати ці прапори. Ну, тут історія дуже проста. Якщо росіяни присутні в місті, а вони безумовно присутні в місті, вони контролюють його частину, то прапори то вони вішати можуть.
Так.
Ну, принаймні і знімати можуть. Звідки ж росіянину знати, що саме, яка це саме будівля, в якому саме вона... Вони з тим же успіхом насправді можуть повісити прапор на будь-якій будівлі і сказати, що це німецький Рейхстаг. Ну ні, вони справді їх вішали у Торецьку, але на тих вулицях, які вони контролювали. І часто при цьому гинули, бо коли ти вішаєш флаг, ну, зазвичай тебе добре видно згори. Але коли до мене зверталися, буквально в той день, коли тільки Міноборони заявило про те, що воно російське, що вони начебто контролюють місто Торецьк, я відмовляв в коментарях виключно тому, що не треба підігравати ворогу, навіть вступаючи з ним в дискусію. Ми просто маємо знати, росіяни брешуть. Тут навіть спростовувати не треба. Якщо росіяни заявили, що вони взяли будь-яке місто, це апріорі просто не треба слухати. Треба слухати офіційні українські джерела. А те, що говорять росіяни, говориться виключно на російську аудиторію. Навіть не треба спростовувати. Зараз в місті Торецьк йдуть бої. Так само, як в місті Торецьк йшли бої місяць тому чи 2 місяці тому. Це дуже важкі бої. Місто фактично зруйновано. Але слухати росіян, які розповідають про те, що вони його взяли, ну це все одно, що слухати їх про розп'ятих хлопчиків чи про те, що українці збили малайський Боїнг.
Розкажіть нам тоді, будь ласка, наостанок ще про Куп'янський напрямок, де росіяни не тільки піхоту застосовують, але часом вдаються і до таких броньованих штурмів.
Справа в тому, що вони вдаються до броньованих штурмів там, де для цього є можливість і потреба. А саме на тих напрямках, де є необхідність подолати якусь відстань, яку не можна просто так взяти і подолати піхотою швиденько. А себто там, де це не знаю, кілометр до наступного села, а якийсь відкритий простір, який треба пересікти, і треба якось прикрити ту піхоту, а можливо, ще й транспортувати. Роль бронетехніки, і особливо роль танків в цій війні, вона трішки змінилася. Танки вже не є якоюсь там зараз зброєю прориву, вони не є зараз навіть зброєю активної вогневої підтримки, принаймні вони зараз так не використовуються, а вони скоріш використовуються росіянами для того, щоб просто доставити піхоту з пункту А в пункт Б. Раніше вони
Тобто як просто броньований автомобіль використовується техніка, яка коштує десятки-десятки мільйонів доларів.
ну, фактично,
Пане Вікторе, дякую вам величезно за те, що приєднались до ефіру. Це був Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця».